Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Камалія і Мохаммад Захур розлучаються. Історія кохання пари довжиною у 20 років. Українська співачка Камалія шокувала прихильників новиною, що розлучається з пакистанським мільярдером Мохаммедом Захуром. Пара прожила разом 20 років, а в шлюбі у них народилися доньки-двійнята Арабелла та Мірабелла. Пропонуємо пригадати, як зароджувалося кохання Камалії та Мохаммеда Захура. Історія знайомства та несподіване весілля. Українська виконавиця познайомилася з пакистанським мільярдером 2003 року на зустрічі бізнесменів у ресторані, куди Камалію запросив приятель. Українка одразу сподобалася Мохаммеду Захуру. Мільярдера підкорив спів артистки, а також її зовнішність. У ресторані чоловік записав собі номер телефону Камалії, після чого, не вагаючись, запросив на перше побачення. Під час їхньої зустрічі Мохаммад Захур був серйозно налаштований. Він зізнався Камалії у коханні та запропонував жити разом. Хоч виконавицю і насторожувала та навіть лякала така рішучість чоловіка, та вона дала йому шанс. А от про весілля артистка навіть і не думала. Однак Мохаммад Захур обманом видав Камалію за себе заміж. Чоловік привіз кохану до себе на батьківщину, нібито на весілля знайомого. Мохаммад Захур запропонував одягнути Камалії червоне сарі. Коли вони приїхали нібито на весілля друга, артистка опинилася на власному. Пару почали обсипати квітами, а мільярдер освічився співачці, на що вона відповіла «так». Для Камалії це став перший шлюб, а от для Мохаммеда Захура – другий. Він перебував у стосунках з росіянкою, і у них є двоє спільних дітей – Арман і Тетяна. Казкове подружнє життя. Після весілля з мільярдером у Камалії почалося життя як у казці.
Чоловік тішив дружину коштовними подарунками, прикрасами та вбранням. Він робив коханій оригінальні сюрпризи, возив відпочивати до різних країн, зокрема, вони літали на особистому літаку бізнесмена. Також Мохаммад Захур спонсорував співочу кар'єру зірки та влаштовував концерти. Тим часом у вересні 2013 року пара стала батьками двійнят. Камалія народила двох доньок – Арабеллу та Мірабеллу. Несподіване розлучення та ймовірна причина. Подружнє життя пари здавалося ідеальним. Однак Камалія приголомшила новиною, що після 20 років шлюбу розлучається з чоловіком. Артистка у своєму дописі, де ділилася сумною звісткою, зазначила, що вони понад рік працювали над стосунками. Утім, дійшли висновку, що краще їм бути окремо одне від одного. Причиною розлучення виконавиця не називала, але цілком можливо, що чорна кицька між парою пробігла через доньку Мохаммеда Захура від попереднього шлюбу. Камалія розповідала, що у неї з Тетяною виникали сварки на тлі війни в Україні. Зокрема, дівчині було образливо чути, коли співачка могла негативно висловлюватися про росіян. Врешті-решт Камалія зібрала речі та переїхала з Лондону, де вони з родиною жили у домі Тетяни, до України. Утім, найбільше співачку засмутило те, що її чоловік став на бік доньки. Як розповідала Камалія, на цьому тлі у неї з Мохаммедом Захуром виник серйозний конфлікт, якого за 20 років подружнього життя між ними ще не було. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!